Сьогодні в стінах парламенту був дуже цікавий законопроект. Закон про те, що повертаються звіти партії, гарно називається про зменшення впливу олігархів на політичні партії в Україні. Все дуже добре. І про звіти добре. Але це лише 5 чи 7% цього законопроекту. Далі починаються цікавинки. Перша цікавинка – це те, що під час війни замість того, щоб гроші віддавати туди, куди потрібно, в першу чергу це наші збройні сили, це наші захисники, це підтримка малого середнього бізнесу, це підтримка малозабезпечених верств населення. Ці гроші знову роздаються партіям. І коли ми говорили, давайте віддамо з бюджету і направимо на нашу армію, казали, ні-ні-ні, нам дуже треба ці кошти. В першу чергу мова йде про монобільшість, які хочуть ці кошти витрачати на свою рекламу, на свої офіси. «Слуга народу» буде далі розповідати, як вони борються за нашу незалежність і за перемогу, замість того, щоб дійсно витратити кошти на незалежність і перемогу. Але далі йдуть інші питання. Питання про те, що якщо НАЗК знайде прогалини і помилки або відверті маніпуляції в їх звітах, то вони за це не будуть нести відповідальність. Ну, тобто таку індульгенцію собі задали. Третє питання, не менш важливе, це те, що фактично вони перетворюють партії в свої приватні акціонерні товариства, тому що кошти державні, які будуть заходити на партії, вони зможуть витрачати на свої потреби, а все, що залишиться, не віддавати назад державі, а класти на депозит для того, щоб партія ще й заробляла, або вони ще й заробляли з цього відсотки. Ну це взагалі ганьба і під час війни, та й взагалі просто це ганьба.